У середу, шістнадцятого жовтня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Сергія Колінька. Мужній воїн із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини зі зброєю в руках, служив на посаді водія-електрика третьої стрілецької роти Збройних сил України. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Сергія.
Чесно, Сережа був самою достойною людиною, яку я знав. Він був справжній чоловік, козак, сильний. Він ніколи не жалівся ні на що. Він був, ну, справжній патріот. З першого дня війни, тільки вона почалася, він взяв зброю і пішов служити. Чесно, я таких мало людей знаю. Він всю війну там, оскільки це до самого останнього моменту він був на війні. Постійно на позиції, на позиціях, на позиціях, дуже рідко був вдома. Чесно, Сережу дуже жалко. Він був будівельником, <laughs> будував людям лучше, краще життя, як це сказати.
Патріот своєї країни. Виросли ми раз, ну, разом. Він приїжджав в село е, до діда, до баби. Росли разом. Хлопець був привітний, веселий. Шкода таких людей, які покидають нас. І слава героям.
Народному герою Сергію Коліньку назавжди залишиться сорок чотири роки. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ми познайомились на обороні міста Суми і разом служили до певного часу. Потім, ну, я, я так склалося, що я перевівся до іншого підрозділу. Він, як сказати, дуже сміливий. Завжди він, ну, по службі вообще без, ну, і прийдеш, кажу, на допомогу завжди. Він, ну, ну, завжди в ньому впевнений. Впевнений, що рядом є такий побратим, який прикриє спину. Ну, у нас, ну, в таких умовах звичайних людей немає. Сергій той дуже гарний друг, ми разом в місті служили. Завжди, ну, і допоможе, і прийде на допомогу, і поради, і, ну, дуже світла людина. Ну, в наш час самі достойні от, і уходять. Тобто, ну, досі не віриться, хоч З, з роками воно і багато побратимів пов- повиходило, але досі так не віриться, що от найближчі друзі і уходять. Тобто, ну, дуже, дуже шкода. Ну, будемо мститися далі.
Дуже хороша, чуйна людина. Це був хлопець з великої букви, і ще з дитинства він був справедливий, чесний, надійний. І дуже його жаль. Співчуваємо родині і дякуємо йому за те, що ми спимо спокійно. Слава герою!
Відспівали відважного солдата Сергія Колінька у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього воїна-оборонця Сергія Колінька з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.